Привіт, друзі, з вами сьогодні Klolis Bloger, і сьогодні ми будемо, я буду вести огляд на оцю от Honda в Car сім два. Що ж, погнали, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, і ми починаємо. Значить, дивіться. Зараз я вам покажу її по швидкості, а потім ми подивимося її зовнішність. Ось такий от у неї салон. Прикольненький, да? Ось так от вона розганяється. Давайте від одного до сотки заміримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім секунд. Так собі. Але непогано. Якщо взяти це в реальному житті, це хорошо. Розганяється вона доволі непогано. Я на ній сто вісімдесят їхав. Так, що мене так глючить починає. Давайте графіку зробимо трошечки іншу. Так, значить, дивіться. О, так краще. Чи так вона їде по швидкості? Давайте тут ми зупинимося. Десь тут зупинимося, я вам її покажу. Так. Тут зупиняємось. Значить, дивіться. Зовнішній у неї вона така червона під капотом, атака тут. Зараз покажу її багажник. Такий ось. Тут бензобак. Короче, вона зовнішньо дуже класна. Місця тут нормально. Заводимо її, можу включити вихлоп. Послухайте. Як вам вихлоп? Класний. Я його вже колись виставляв на своєму каналі. Що ж, їдемо. На її не побити. Якщо їздити по нормальному їзду, а в гонках ній трошечки так собі їздити. А тут нормально. Дуже прикольно. Це, скажу так, нормальна, хороша машина, але вона не для гонок, вона для таких, для сім'ї. Так, для гонок вона трошечки не підходить. І ми зараз ставимо газ в пол. Ну, отак от. Так, що там по графіки?
Ладно. Підсумки. Давайте підведемо підсумки. Це дуже Залишайте для сім'ї, для гонок вона так собі. Що ж, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал і всім пока.